Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми досить давно з вами не зустрічалися, і зараз у нас є дуже важлива тема для розмови. На фоні останніх рішень президента Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо запровадження митних тарифів майже для всього світу і оголошення у США надзвичайного стану, я таки вирішив е, трошки проаналізувати політику Трампа і відповісти на дуже важливе запитання. Що це за політика – хаос чи стратегія? І до чого все це може призвести? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Далі цікаво. За менше ніж три місяці перебування на посту президента Дональд Трамп встиг наробити, навіть наворотити дуже багато чого. Перераховувати все це немає сенсу, щоб не витрачати зайвого часу. Але кілька основних напрямків таки слід розглянути, витягнувши їх з того заповненого лайном інформаційного поля, яке створює Трамп. Ми бачимо, що Трамп і його спільник Ілон Маск взялися в буквальному сенсі руйнувати державний апарат Сполучених Штатів. Йдуть масові звільнення з цілої низки федеральних відомств, в тому числі і силових, від Еф Бе Ер до Пентагону. А Міністерство охорони здоров'я США взагалі ліквідують. Все це робиться під гаслом скорочення державних видатків. Але насправді звільняються досить компетентні спеціалісти. Звільнення ж тисяч співробітників Міністерства оборони, Еф Бе Ер, Це Ер У може створити і реальні проблеми з підтримкою обороноздатності Сполучених Штатів. І тут слід зауважити, що якраз ці відомства у період дві тисячі двадцятого — двадцять четвертого років і розслідували дії Трампа, що призвело врешті-решт до судового вироку з визнанням його шахраєм, але без покарання. Тобто під час цього погрому державних установ найбільше дісталося якраз тим відомствам, які свого часу ретельно взяли Трампа за те, що зараз у Сполучених Штатах дуже подорожчало і є в дефіциті, тобто за яйця. У сфері ж зовнішньої політики ми бачимо поки що повну невдачу Трампа у справі припинення війни в Україні. Хоча йдуть і продовжуються певні переговори, але того, чого хотів Трамп, не сталося. На фронті росіяни продовжують наступальні дії та майже щоночі запускають по Україні десятки і сотні шахедів. Трамп не зміг примусити Україну погодитися на припинення спротиву російській агресії з територіальними втратами, бо це неприйнятно для нас, українців. Трамп не зміг примусити Путіна, який є самі знаєте хто, припинити бойові дії та забратися геть з України. Хоча останніми днями Трамп, схоже, почав розуміти реальний стан справ і погрожувати Росії значним посиленням санкцій.
Також Сполучені Штати фактично розривають свої союзницькі стосунки з країнами Європи у блоці НАТО. І зараз великою поступкою з боку США виглядає те, що Америка взагалі залишиться у Північно-Атлантичному альянсі. Претензії ж Трампа до Канади, до Данії через Гренландію, до Мексики та інших держав демонструють прагнення до зламу традиційної системи міжнародних відносин та глобальної безпеки, у яких Сполучені Штати якраз і були світовим гарантом безпеки. Скандал же зі спробами відключити для України систему зв'язку Starlink і, можливо, ракетні системи «Хаймарс» призвів до зовсім несподіваного результату. Ціла низка держав почали відмовлятися від закупівель зброї, в тому числі і по багатомільярдним контрактам, наприклад, на закупівлю винищувачів еф тридцять п'ять, тому що склався прецедент, за яким Сполучені Штати показали себе ненадійним партнером, який може у будь-який момент зробити продану ними зброю непридатною для використання. Також через ризики інформаційних витоків європейські країни вже скорочують обмін розвідувальними даними з США, щоб чогось не спливло, так би мовити, на прикладі недавнього скандалу з обговоренням у месенджері «Сигнал». І при цьому спливають натяки на те, що Сполучені Штати у перспективі бачать перед собою єдину проблему у вигляді потенційного протистояння аж до війни з Китаєм і, відповідно, концентрують всі свої можливості, всі свої ресурси саме проти Китаю. Все інше кидається на призволяще. І ось тут якраз і виникає проблема. З одного боку, раніше Сполучені Штати могли розраховувати у будь-якій ситуації на допомогу своїх союзників. І по блоку НАТО, і Японії, і Тайваню, і Південної Кореї, і тієї ж Австралії з Новою Зеландією. Так, як це було після одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Але чи прийдуть тепер союзники на допомогу Сполученим Штатам, коли самі США фактично відмовляються від своїх зобов'язань і щодо допомоги Україні, і щодо участі у НАТО, і так далі? Тобто Сполучені Штати буквально роблять все, щоб потім у скрутній ситуації залишитися на самоті. І тут слід додати ще один момент, якраз скорочення співробітників Міністерства оборони Сполучених Штатів, Ц Р У та інших силових відомств на фоні можливого протистояння з Китаєм виглядає дуже підозріло.
З іншого боку, ті ж європейські країни чудово розуміють, що тепер безпекової парасольки від Сполучених Штатів у найближчі роки чекати не варто. І тому Європа починає відроджувати свою оборонну промисловість і вже прямо зараз виділяє сотні мільярдів євро на переозброєння. Це буде як для допомоги Україні, так і для власної безпеки Європи. Зараз Сполучені Штати живуть в практично борг. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік загальна сума зовнішнього боргу становить тридцять чотири трильйони доларів. Причому найбільше цей борг у двадцять першому столітті зростав за вісім років президентства Барака Обами з одинадцяти і дев'яти десятих до двадцяти трильйонів доларів, тобто на сімдесят два відсотки, і це приблизно на тридцять шість відсотків за чотири роки. За часів Барака Обами це було обумовлено перш за все спробами подолати економічну кризу дві тисячі восьмого року. І в такому ж темпі на тридцять п'ять відсотків за чотири роки зростав державний борг Сполучених Штатів і за першого президентства Дональда Трампа з двадцяти з половиною до двадцяти семи і семи десятих трильйона доларів. Для порівняння, за президента Джо Байдена борг зріс у загальному вигляді з двадцяти семи і семи до тридцяти чотирьох трильйонів доларів, тобто на двадцять три відсотки. Таким чином, дідусь Джо сповільнив темпи зростання державного боргу, і як це вийде зараз у Дональда Трампа, у дідуся Дональда, ми побачимо. Одночасно Сполучені Штати набагато більше імпортують товарів, ніж експортують. Лише у сфері торгівлі товарами за дві тисячі двадцять четвертий рік торговельний дефіцит США склав один і дві десятих трильйона доларів. Найбільше це з Китаєм понад двісті сімдесят мільярдів, також з Євросоюзом, Мексикою, В'єтнамом. Це ті країни та регіони, де дефіцит у зовнішній торгівлі перевищує сто мільярдів доларів. Це пояснюється тим, що Сполучені Штати більше купують сировину, продукти харчування, дешеву електроніку, одяг і натомість продають переважно на експорт дорогу і високотехнологічну продукцію, зокрема зброю. Тобто Сполучені Штати імпортують те, що дорого виробляти на власній території, а бідні держави, з іншого боку, не можуть купувати дорогі американські товари. Тобто Сполучені Штати дійсно мають дуже великі економічні проблеми, які зараз просто ще не проявилися. Цілком можливо, що Сполучені Штати якраз стоять на порозі чергового великого економічного якогось лиха, економічної кризи, яку можна порівняти з Великою депресією на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років.
І тут Дональд Трамп намагається вирішити ці проблеми, запровадивши високі і надвисокі митні тарифи буквально на весь імпорт від десяти до п'ятдесяти відсотків чи навіть більше. За рахунок цього він сподівається збільшити надходження до федерального бюджету і таким чином одночасно скоротити видатки бюджету і скоротити державний борг, тобто вбити двох зайців. Інші країни, зокрема і Канада, і країни Євросоюзу, вже відповідають Сполученим Штатам з дзеркальними митними тарифами та бойкотом американських товарів. І тут треба згадати, що ще один президент Сполучених Штатів вже робив те ж саме. І на прикладі того, чого він досяг, можна спрогнозувати, чого досягне Дональд Трамп. Я про президента Герберта Гувера, який у липні тисяча дев'ятсот тридцятого року підписав так званий закон Смута-Хоулі, який піднімав митні тарифи на понад двадцять тисяч видів імпортованих до Сполучених Штатів товарів. Таким чином, Гувер намагався збільшити надходження до федерального бюджету і боротися з наслідками біржового краху тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. У відповідь Канада, Великобританія, Франція і Німеччина, як досить розвинуті держави, <clears throat> запровадили свої митні тарифи на товари зі Сполучених Штатів. Реальним же наслідком стало посилення тодішньої економічної кризи аж до стану Великої депресії і скорочення імпорту у Сполучені Штати на шістдесят шість відсотків і експорту з Сполучених Штатів на шістдесят один відсоток. Відповідно, у грошовому еквіваленті це було зменшення у два-три рази. Таке зменшення обсягів міжнародної торгівлі не дало можливості Сполученим Штатам поповнити бюджет, але спонукало і американську промисловість, і економіки країн Європи, скажімо так, замкнутися у собі, тобто при зменшенні імпорту і експорту виробляти те, що треба цим, цим державам на своїй же території або у своїх колоніях. Сполучені Штати після цього витягнули свою економіку на фінансування власних інфраструктурних проєктів і масовому переозброєнню своєї армії і флоту. У Великобританії і Франції тоді кризові явища в економіці продовжувалися і далі аж до кінця тридцятих років. А ось Німеччина пішла зовсім іншим шляхом, який ми всі чудово знаємо, від приходу до влади Гітлера до режиму нацизму і Другої світової війни.
А тепер поглянемо на проблему митних тарифів та зовнішньої політики Трампа з зовсім іншого боку. Сполучені Штати та особливо Європа вже кілька десятків років перейшли до постіндустріальної економіки. Це означає, що більшість масового виробництва, зокрема дешевої продукції, зосереджена поза межами цих держав. Там, де дешевша робоча сила чи дешевші ресурси. Це можна побачити на прикладі виробництва майже всього у Китаї. Після завершення Холодної війни і Сполучені Штати, і особливо Європа інтенсивно скорочували свої озброєння та оборонну промисловість. Ніхто не думав про можливість у двадцять першому столітті повномасштабної війни з масовим застосуванням людської сили та військової техніки, так як це зараз відбувається в Україні, яка обороняється від російської агресії. І коли Сполучені Штати та європейські країни стикнулися з необхідністю військової допомоги Україні та цілком реальним ризиком російського вторгнення вже в Європу, то вони постали перед проблемою неспроможності власної промисловості виробляти зброю і боєприпаси у великій кількості чи взагалі їх виробляти. Тому і Сполучені Штати, і Європа зараз стоять перед необхідністю дуже швидко розгортати заново свою оборонну промисловість і не лише відновлювати виробництво озброєння, а ще й відновлювати повні виробничі цикли саме на своїй території. Чому так? А тому, що під час війни може статися все, що завгодно. І на прикладі України всі ці держави бачать, що відбувається, коли військова промисловість деградувала і не працює так, як треба. І тут дії Трампа по відношенню до своїх союзників по НАТО та у встановленні митних тарифів на весь імпорт можуть за кілька років дати зовсім інший результат. І частково ми цей результат вже бачимо. За рахунок декларування відмови від своїх зовнішньополітичних зобов'язань Сполучені Штати фактично дали Європі такого собі чарівного пенделя і спонукали до початку відновлення своєї реальної обороноздатності, власними силами, зауважу. У Європи є для цього всі фінансові, економічні, наукові та людські ресурси. Не вистачало лише політичної волі. І зараз, опинившись перед необхідністю без Сполучених Штатів далі допомагати Україні та забезпечувати свою обороноздатність, Європа, як ми вказали вище, вже почала цей процес. Для його завершення потрібен лише деякий час.
Високі ж митні тарифи якраз можуть у перспективі декількох років посприяти тому, що ті ж європейські країни і Канада, і Сполучені Штати також відновлять у себе ту промисловість, яка необхідна для забезпечення всіх основних потреб власними силами і на своїй території. Тому що той час, коли умовно можна все замовити на Аліекспресі, може закінчитися разом з Аліекспресом будь-якого моменту. А та ж зброя, ті ж автомобілі, літаки, електроніка і так далі потрібні тут і зараз. Так що все це потім буде, буде значно дорожче, але воно буде. Підводячи підсумки, ми бачимо, що Трамп створив якраз те, що є хаосом. Адже те, що виглядає як хаос, те, що звучить як хаос, те, що є на смак як хаос, це і є хаос. Але цей хаос у певній перспективі може створити зовсім іншу економічну і політичну систему на випадок повного розриву чи навіть війни з Китаєм. Створити таку економіку розвинених країн, яка зможе знову забезпечити ці країни всім необхідним. Тобто це така собі стратегія підготовки до найгіршого сценарію, до найгіршого варіанту розвитку подій через хаос. Але чи варто доходити до такого можливого найгіршого варіанту, якщо його може спричинити якраз і створення цього хаосу у світовій економіці та міжнародних відносинах, як це робить зараз Трамп? І це питання, скоріш за все, риторичне, ми залишаємо відкритим і прощаємося з вами. Слава Україні!